У Вінниці минулоріч відремонтували дванадцять дворів, із них чотири повністю за кошти міського бюджету. І ще вісім дворів покращили на умовах співфінансування. За умовами програми основні роботи покриває бюджет громади, а це асфальтування проїжджої частини, облаштування тротуарів, вимощення навколо будинку. Якщо ж мешканці бажають додатковий благоустрій, наприклад, облаштування паркомісця, встановлення лавочок для відпочинку, урни тощо, тоді вже вартість цих робіт іде за умовами співфінансування. Адже якби люди платили тридцять відсотків від загального кошторису, суми виходили б непідйомні. Важливо, що до капремонту у Вінниці підходять комплексно, тож за впорядкування прибудинкових територій беруться лише після заміни інженерних мереж. Протягом останніх п'яти років у місті відремонтували сто дев'яносто дворів. Через обмеженість ресурсів міського бюджету та військові дії першочергово фінансують двори, де є ініціатива мешканців долучитись до ремонту. Аби включити будинок до програми співфінансування, мешканці мають провести збори і звернутись до міської ради.